Надайте, будь ласка, документи згідно пункту 24 документи 2.
Тільки на законних підставах. Тільки.
Я вам назвав закон.
Ні, це не законна підстава.
Ви можете показати просто паспорт. Я не потребую зараз.
Ні, тільки на законних підставах. Тільки на законних підставах.
Законна підстава, пане водій, вам була озвучена.
Це не є закон, у вас немає доказів.
Користуєтесь правом на відсрочку, правильно?
Докази чого?
Правильно, правильно.
До речі, вони не надають наказ відповідний для ознайомлення водію. Працівник поліції каже про те, що згідно наказа 1456 я маю право перевірити особисті речі в транспортному засобі, зупинити транспортний засіб. Стоп, одразу. Такого наказу не існує. Є постанова Кабінету міністрів 1456. Відкриваємо. Так ось, згідно цієї постанови, дійсно затверджений порядок перевірки документів в осіб, огляду речей, ТЗ, багажу, вантажів, службових приміщень. Так що там визначено? Там визначено, що є уповноважена особа. Хто така уповноважена особа? Дивимось на екран. Далі в нас визначається, хто взагалі має право на проведення певних дій. Право на проведення перевірки документів, огляду речей, ТЗ, службових приміщень, житла громадян надано відповідним уповноваженим особам Нацпола, СБУ, Управління державної охорони, Національної гвардії, Держприкордонслужби, Державної міграційної служби, Державної митної служби та Збройним силам, які, дуже важливо, визначені в наказі коменданта. В свою чергу, ось ці працівники поліції взагалі не показують жодного документа. Таким чином, вони діють не в рамках чинного законодавства та перевищують службові повноваження, що дає підстави водію вважати, що їх дії 100% незаконні і він не зобов'язаний їх виконувати.